...ті в школу. все робити по максимуму, щоб було комфортно. Розкажіть про ваш навчальний заклад, як відбувався процес навчання минулого навчального року, що буде з 1 вересня цього року. Минулого року ми працювали тільки дистанційно. Цей рік ми створили всі разом укриття, і цей рік ми будемо працювати в змішаному навчанні. Наше укриття може помістити 106 дітей. Кількість дітей у нашому закладі щодня зростає, Уже 180 дітей і плюс дошкільний підрозділ 30 чоловік. Але укриття тільки 106 чоловік може. Забезпечити безпекою, і тому ми будемо працювати. Тиждень працюють початкова школа і тиждень працює очна старша школа. Плануємо також запросити діток із дошкільного підрозділу. Вони будуть перебувати в закладі 4 години. А що було на місці укриття раніше? На місці укриття була їдальня. Вона в перспективі там і залишається, але зараз буде там укриття і майстерня, яку ми зробили ремонтом, зробили місце для і навчання, і відпочинку. Тому це два приміщення, які були призначені для навчання дітей. А зараз це буде укриття. Нам повезло, бо в цьому місці у нас є і туалети, і вода. Ми встановили витяжки, і ці укриття відповідають будь-яким нормам. спрощеного укриття. А що з їдальнею, де діти харчуватися? будуть? на цей рік харчування не заплановано. Підруга залежить, підмога сіду вже все для всіх. Тут є технічному. Розкажіть про ваше укриття, наскільки розраховано, скільки школа у вас розрахована як буде проходити навчання? Потужність освітнього закладу на 600 дітей. Зараз на сьогодні 477 учнів, 22 класи. Укриття розраховане на 100 учнів. Як будете проводити заняття з 1 вересня? Першого... Заняття з 1 вересня плануємо проводити в три черги. Фактично вся школа буде задіяна. Дякую. Пішли

Різні Розкажіть, скільки у вас навчається дітей, скільки планується на перше вересня, як плануєте навчати і на скільки укриття? На сьогоднішній день 45 учнів. Це в гімназії. Плануємо на перше вересня 50, можливо, 52 діток. Навчання буде в нас проходити у змішаному форматі. Планується приблизно ну, три зміни, укриття на 30. Чоловік розрахований. В принципі, наше було раніше в приміщення? приміщення тут у нас було. А, Відремонтували, доклали максимум сил, душі для того, щоб зустріти наших дітей 1 вересня в стінах навчального закладу. Дуже чекаємо, дуже сподіваємося, що так і буде. Скільки коштів пішло? на це? Кошти виділялися з місцевого бюджету і плюс залучалися небайдужі е, люди, фермери. Тому... Соціально відповідальний бізнес вам допомагає. Так, так. З батьків щось брали? Ні, з батьків ми нічого не брали, е, тільки місцевий бюджет бізнес.